Зустрічалися з командирами добровольчих формувань, з органами місцевої влади, які забезпечують їхнє існування, відповідно збройними силами, якими вони взаємодіють і виконують бойові завдання. В цілому по цьому району в місті Шостка відмічаю плідну співпрацю органів місцевої влади з підрозділами добровольчих формувань, які тут існують. Матеріально-технічне забезпечення в повному обсязі надається нашим добровольцям, фінансове забезпечення теж надається. Також бачаю, що з Збройними силами, представниками військових частин також налагоджено взаємодія по організації оборони громад і несення бойового чергування у визначених об'єктах. Така ж зустріч була і в Роменському районі, теж підтримка місцевої влади, міста Ромни, громад Роменського району щодо підсилення матеріально і технічно добровольчих формувань, які там теж існують. Загальна задача, вона є постійною, це бути в готовності, мати відповідну кількість підрозділів і їхню чисельність, які підготовлені на навчальних заходах до виконання бойових задач, які визначені підрозділами Збройних сил по захисту тих громад і тих районів, які їх і ініціювали створення. Тому в цьому контексті я і спілкувався, і перевіряв готовність. В цілому оцінка сьогодні позитивна щодо розгортання нашого добровольчого руху в Сумській області.